Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Дуже рада вас вітати і заняття розпочати. І поговоримо ми сьогодні про театр та як себе поводити у ньому. Дітки, а ви знаєте, що таке театр? Театр – це вид мистецтва і споруда, в якій актори показують на сцені вистави глядачам. До речі, театральне мистецтво зародилося у стародавній Греції. Перший театр складався лише зі сцени і глядачів і був розташований під відкритим небом. А сучасний театр, окрім сцени і глядацької зали, має безліч різноманітних приміщень. І зараз я вас з ними познайомлю. Це фоє, а це костюмерня, де артисти зберігають свої костюми. У театральній касі можна придбати квитки на виставу. А тут глядацька зала. Театр дарує глядачам святковий настрій та насолоду мистецтвом. Над створенням вистави працює дуже багато людей. Це актори, режисери, композитори, музиканти, художники, костюмери, освітлювачі та робітники сцени. Вихований глядач поважає їхню працю і знає, як себе потрібно поводити в театрі. Дітки, а чи знаєте ви, як себе потрібно поводити в театрі? Тож уважно послухайте, для вас ця інформація буде корисною та повчальною. По-перше, до театру приходь вчасно, верхній одяг здай в гардероб. Знайди свій ряд і місце, проходь до нього обличчям до глядачів, які вже сидять і очікують виставу. До початку вистави потрібно вимкнути телефон. Під час вистави не їж і не розмовляй. В антракті можна вийти у фоє. Під час вистави поводься чемно, не бігай і не галасуй. Обов'язково висловлюй подяку акторам оплесками. Після вистави потрібно підійти до гардеробу і спокійно зачекати, поки видадуть твій одяг. Ось і добігло до кінця наше заняття. Сьогодні на занятті ми говорили про театр і як себе потрібно поводити у ньому. До побачення!